R C D M F.
Друзі, привіт! Дякуючи Аліекспресу мені приїхала нова машинка. Така не дуже гарна коробочка, але подивимося, що всередині. Так. Прикольненько. Пульт звичайний, такий, як в більшості WLtoys машинок, з трімерами, нормальним курком. Ось ця кнопочка нічого не робить. Так, а це наш головний герой. Виглядає прикольно. Ще в коробці лежить ось такий пакетик. Це інструкція, зарядка, ключик для колес і запасні шестерні. Як я вже сказав, цей пульт реально зручний, він дуже класно тримається в руці. Можна відрегулювати, наскільки швидко буде їздити машинка, та кут повороту колес відрегулювати, якщо вона їде нерівно. І, як ви бачите, нею можна керувати одною рукою. Знімається дуже просто. Просто знімаєте такі кліпси. Що всередині? Моторчик з радіатором. Радіатор — це дуже добре, бо цей моторчик дуже класно гріється. Зверху ви бачите два в одному регулятор швидкості та приймач. На жаль, він буде працювати лише з оригінальним пультом. Ось ця частина — це серва. Серва, серва у нас. О, це добре, вона трьохпровідна. Тобто серва підходить будь-яка, ну, звичайно, якщо ви знайдете такий розмір. Невеличкий літієвий акумулятор два ес на чотириста міліампер. Досить таки легенький. З свого досвіду скажу, що його вистачить на хвилин п'ятнадцять-двадцять точно. Але якщо на Алі побачите лот з двома акумуляторами або трьома, вигідніше вибирати там, де більше акумуляторів. Бо окремо їх купляти зовсім невигідно. До речі, в описі до відео я залишу лінк, де саме я купив. Не знаю, чи ця лінка буде ще працювати, тому що я купив її по дуже класній ціні за двадцять вісім, значить, баксів під час акції. Зазвичай ця машинка коштує десь тридцять п'ять сорок доларів. Поки крутив корку в руках, знайшов дуже серйозний недолік. Ось ця жовта лінія. Чиясь китайська рука трохи дрогнула і намалювала її косувато.
Що тут ще цікавого? Амортизація є, але вона номінальна. Звичайно, в таких маленьких амортизаторах ніякого масла не може бути. От, але вона, в принципі, працює. Бачу в інтернеті, народ змінює дещо в цій машинці, робить її задньопривідною, а попереду ставить інший механізм амортизації та повороту колес, що дозволяє зробити цей кут повороту набагато більший. Але я такого ніколи не робив. Якщо ви таке робили, поділіться, будь ласка, своїми враженнями у коментарях. Буду дуже вдячний. Дякую. Колеса зроблені для дріфту, слизькі. Ця дека металева, це дуже класно. Вона її зламати нереально, мабуть, все здохне, а вона не зламається. Виріз для моторчика, щоб він краще вистигав. Такий бампер спереді, м'ягенький. Дещо він буде рятувати при таких стрімких зіткненнях. Але позаду захисту ніякого немає. Передній та задній диференціал всередині пластиковий. Але пластик досить таки цупкий, вистачить його ну, дуже надовго. Диференціал заблокований. Передній, задній, мабуть, теж. Так. Кілька слів з власного досвіду, що тут перше ламається. Дивіться, в мене є ось така машинка. Живе вона у мене вже більше року. І зверніть увагу, зламався оцей рычаг, оця чашка. Шестерні досі, ще досі цілі, вони ті самі пластикові, диференціали так само ті самі стоять всередині. Отже, роблю висновок, що це дуже крепка машинка, витримає дуже багато. Не бійтесь, що вона буде десь вдарятися, перевертатися. У найгіршому випадку усі ці деталі друкуються на три де принтері або знову-таки замовляються з AliExpress. Помітив ще такий цікавий момент. Виробник покращив модель. Дивіться, це моя стара моделька. І я тут намагався притулити якийсь маленький радіатор. Зараз виробник випускає одразу з радіатором. І це добре. Ось вам трошечки для порівняння.
Ну, наче однакові. А ось розмір менший. Це один до сорока восьми, здається. Але ось ця теж, теж дуже прикольна машинка. Огляд в мене є. Дивіться на каналі, теж її дуже рекомендую. Як бачите, дріфтер з мене ніякий. Отже, яка моя думка? За ту ціну, яку я її придбав, це було двадцять три долари лише. Це дуже класний варіант. Мати можливість вдома погратися дрифтовою машинкою, в якій є все необхідне. Досить прикольна така основа. Класно. Рекомендую. Залишу лінк у коментарях. Залишайте так само свої думки. Їх дуже приємно і іноді несподівано читати. До зустрічі!